Слава Богу! Слава Богу! Я дякую Тобі, мій Бог, за очі, якими бачу все, що Ти створив. Я знаю тих, для кого дні, як ночі, хто сонце бачить тільки в хвилях снів. Я дякую Тобі, мій Бог, за руки, якими можу я тримати хліб, втирать сльозу в печальні дні розлуки і працювати можу на землі. Я знаю тих, кого годують з ложки, хто сам не в змозі слабих рук піднять. Я дякую, я дякую, мій Боже, як цю подяку можна передать. Я дякую Тобі, мій Бог, за ноги, якими я проходжу всі путі. Я зустрічала тих, кому дороги не пройдені лишаються в житті. Хто все життя прикутий до постелі, хто знає ту невимовну тугу, скорботу ту поламаної долі, печаль таку глибоку та важку. Я дякую Тобі, мій Бог, за голос, Тебе я завжди можу славить ним, бо є ж такі, кому весь світ навколо, як і вони, здається, весь німим. Я дякую Тобі за хліб насущний, який ми маємо вдосталь на столі. Були часи важкі та неминучі, як люди помирали на землі, як крихту хліба золотом вважали, кусочок той ділили багатьом. Якби вони його тоді так мали, як маєм ми сьогодні за столом. Я дякую Тобі за мирне небо, за спокій тихий рідної землі. Ми дякуємо, ми дякуємо, Владика, за все, що ти даруєш у житті. Я дякую Тобі, мій Бог, за маму й тата, за добрі очі, лагідні уста, за щедрі руки з теплими словами, за те, що в мене мама ще жива. Я дякую Тобі за Твою любов. Я знаю тих, хто сиротами гірко живуть без мами рідної в житті. Я дякую, я дякую, Спаситель, за все, що ти даруєш у житті. Лиш тільки знаю, гірко так буває, Тобі наш Спасе, люблячий наш Бог. Ми дякувати часто забуваєм за те, що маєм ми, не має хтось. За очі, руки, хліб святий насущний, за небо, матір, світлі почуття. Навчи Господь нас слабими устами хвалить Тебе усе своє життя. Слава Богу!